Знаєте, а троянд додали. Крім того, що є троянди, які вже були, троянд ще стало більше. Ось, наприклад, троянда Coffee Break. Ароматна, чайно-гібридна, дуже гарно виглядає, її не було. Шекспір був. Дорога троянда Лагуна плетиста. Рустік взагалі дорогі троянди у Рустіка. Ці що в мішку. Red Gold також не було, троянда з'явилася. Ну, взагалі, за час, поки продаються троянди, вони вже були з листочками. Ці всі троянди були, напевно, в холодильнику, бо вони тільки з бруньками. Така ціна. Black Magic, Бургунд, Корвет, Шекспір, Норіта, Golden Showers в мене є, Lamentans бачила у дівчат дуже гарна витка троянда, сильно всипана червоними квітами. Троянда Pink, Pink Peace. І також троянда зараз троянда Solo Pink. Такі гарні кольори, відтінки. Сьогодні п'ятниця, напевно, виставили для того, щоб на вихідних ще можна було купити якісь троянди. Авеню. Троянда Авеню Red, так? І витка троянда Family Yellow. Ціна двісті п'ять гривень. Троянда поліантова Аспірин. Красива троянда. Ось такі загалом троянди в епіцентрі Івано-Франківськ на кінець березня. Свіжі, свіжі, ще без листочків, тільки з красивими живими бруньками. Мені дуже сподобалася ця троянда. Coffee Break. Зараз зайду на сайт, почитаю її характеристики. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Побачимось. Так, друзі, перерва на каву. На сьогодні вітер аж завертає. І я намочила свою трояндочку, щоб посадити ще до дощу. Вона має дві години полежати в воді. І кофе-брейк буде в моєму садочку.